Визволити патріота. 4 серпня у Києві пройшла акція проти утримання під вартою журналіста, правозахисника та громадського діяча Юрія Гукова. Чоловіка затримали більше місяця тому за обвинуваченням у розбої, який начебто він вчинив, перебуваючи у складі батальйону «Айдар».
Вони прийшли до одного чоловіка за місцем його проживання, підозрюваного, і сказали: будьте ласкаві для проводження якби, ну, розслідування в порядку 207 ми вас затримуємо і доставляємо до нашого командира для того, щоб просто вас опитати, провести розслідування, очні ставки з потерпілими, таке інше. На що дружина цього, значить, громадянина підняла гвалт, це був там дев'ятиетажний будинок поверховий, збігли сусіди і фактично зупинили це затримання. Потім приїхала міліція і вони сказали: давайте приїдемо в райвідділ. Ну давайте, вони всі приїхали в райвідділ. При цьому взяли там телефон для того, щоб відпрацювати зв'язки підозрюваного, його ноутбук. От, і <clears throat> фактично все закінчилось тим, що цього потерпілого відпустили в той же день. Йому віддали телефон, йому віддали ноутбук. Але його дружина написала своїм же друзям-міліціонерам, терористам заяву про те, що Гуков із товаришами, значить, чинив розбійний напад.
Проте друзі та колеги Юрія певні, обвинувачення та утримання під вартою безпідставні.
Жодних підстав на обґрунтування об'єктивної сторони злочину не було наведено. Тобто фактично немає підстави для порушення справи саме за цією 187 статтею, частиною 3. Відповідно, у нього є підстави для того, щоб не бути на такому запобіжному заході. Передовсім, він не є суспільно небезпечною особою, що доведено. Ми сьогодні говорили про те, що він є активним правозахисником, що він є журналістом, він жодного дня не переховувався від слідства. І він свідомий того, що якщо проти нього відкрита кримінальна справа, він буде, наприклад, перебуваючи там чи під домашнім арестом, чи підписці на невиїзд, чи під іншим запобіжним заходом, але на свободі він буде з'являтися і жодним чином не перешкоджати проведенню слідства.
До війни на сході країни Юрій Гуков жив та працював у Алчевську. На початку проросійських мітингів він чинив опір сепаратистам, ламав намети з агітацією за ЛНР та піднімав над містом український прапор. Згодом Юрій пішов добровольцем до лав Айдару і став одним з перших, хто заговорив про протиправні дії членів батальйону. Саме із цим може бути пов'язане і теперішнє утримання Юрія під вартою, не виключають учасники акції.
Его всего лишь несколько раз вызывали на допрос, причем, как я понял, у следствия нет вообще вопросов как раз касаемо того инцидента, который произошел в Айдаре тогда. Их Их больше интересует компромат на Мельничука. Хотя он говорит, что все, что он мог рассказать, он уже рассказал, и он не будет лжесвидетельствовать против того же Мельничука, несмотря на не очень хорошие с ним отношения.
До арешту Юрій Гуков активно займався звільненням полонених з підвалів самозваних республік. Він співпрацював зі своєю колишньою дружиною Ганною, яка під час війни опинилась по інший бік барикад та була прес-секретарем Олексія Мозгового. Разом із ним жінку було вбито. У колишнього подружжя лишилось троє неповнолітніх дітей, якими має опікуватися Юрій. Вже після мітингу та чергового засідання Апеляційний суд України дозволив Юрію Гукову вийти з Криворозького СІЗО. Та станом на 19 годину 6 серпня Гукова так і не відпустили, посилаючись на нестачу документів. Якщо Юрія не звільнять до 8 серпня, набере чинності постанова про продовження його арешту, пише на своїй сторінці у Фейсбуці Андрій Дігтяренко. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Ось уже впродовж майже року фахівці Литовського реабілітаційного центру «Друскінінкай» допомагають українським військовим оговтатися і фізично, і психологічно після отримання поранень у зоні АТО. Наразі з надією на одужання ще четверо наших бійців відправилися в Литву на реабілітацію. У кожного з них своя історія і свої спогади про події на Донбасі.
Получил ранение во время обстрела в районе Донецкого аэропорта. Поломал руку. Мы защищали там высоту, и там в районе этой высоты я и получил ранение.
У Володимира, який воював у складі 25-ї бригади, проблеми з рукою. Тому на поїздку до Литви він покладає великі надії.
Ранение получил минно-вибуховую травму с ударом в правый бок от взрывной волны. Была потеряна ориентация, через некоторое время потерял сознание, но благодаря медикам, которые прибыли, потому что там я был не один в то время, оказали помощь, и я уже очнулся уже на носилках.
За словами радника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Віталія Литвина, близько 30 наших поранених бійців вже пройшли курс реабілітації, і не тільки бійці.
На прошлой неделе мы в этот же центр отправили еще группу детей из семьи Гончаровой и маленькую девочку Меланию, где тоже будет проходить реабилитация опорно-двигательного аппарата. Поэтому возлагаем огромные надежды на специалистов этого центра.
Віталій Литвин висловив сподівання: найближчим часом литовські лікарі, можливо, зможуть поділитися досвідом із своїми українськими колегами, адже реабілітації, в тому числі психологічної, потребують не лише учасники АТО, а й волонтери та лікарі, які повернулися із зони конфлікту. Валентина Денисова, «Об'єктив», 27 канал.
Ярослава П'яла – власниця офісів на Сагайдачного 1 у Тернополі, де вночі виникла масштабна пожежа. Жодних документів, дорогої оргтехніки та інших речей вона врятувати не встигла. У виникненні пожежі жінка звинувачує піцерію, яка знаходиться у цьому будинку.
Версія одна – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Я вважаю, що ніколи не можна було дозволити відкритий вогонь на першому поверсі. При 34, як ви знаєте, і 36 зараз в нас температура. І зараз шукати інші версії, коли є кругом свідки, ви любого зараз спитайте, звідкіля вогонь, і вони бачили, звідкіля і де гасили.
В Тернопільській міськраді кажуть, жодних скарг від мешканців на дану піцерію до них не надходило. В піцерії ж звинувачення заперечують, кажуть, у них нічого не згоріло, а лише затопило. Тут показують піч, яку очевидці і називають причиною пожежі. Власники закладу наполягають, піч справна і встановили її згідно з усіма правилами пожежної безпеки.
Вона виготовлена в самій Італії, з Неаполя привезена, тобто має всі документи, сертифікати в Україні. Стоїть в багатьох закладах в Україні, найближчих наших сусідів Франківську. І є один єдиний великий плюс порівняно зі всіма пічками на дровах, які є в багатьох інших закладів в нашому Тернополі, вона не має прямого виходу. Тобто оце є купольна піч, в неї немає прямого виходу диму, так як є в всіх інших пічках.
Пані Тетяна живе поруч з приміщенням, яке горіло. Під час пожежі вона із сином, взявши документи, одразу ж вибігла на вулицю. Квартиру жінки залило водою.
Ну, все повністю, все, от, підлога, стеля, ну, все, повністю меблі, все, все. Все пішло.
Повідомлення про пожежу на вулиці Сагайдачного у Тернополі надійшло о 22:45, а вже через 5 хвилин пожежники були на місці, кажуть в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники евакуювали близько 50 людей, з них 12 діти. Усім запропонували поселитися в готелях міста. У пожежі ніхто з місцевих мешканців чи рятувальників не постраждав. На місці постійно перебували медики швидкої. До них звернулося кілька людей з проханням поміряти тиск. Людям, квартири яких затопило, міська влада обіцяє допомогти.
Зараз є доручення міського голови щодо обстеження житлових умов мешканців прилегаючих квартир. Тут є 7 чи 8 квартир, які прилягають безпосередньо до тих стін. Можливо, прямого попадання води не було, але могло бути затікання. Відповідно, зараз комісія буде обстежувати. Якщо буде потреба допомоги, ми знову-таки будемо з кожним мешканцем Приймати рішення, яким чином допомогти йому по покращенню умов проживання.
Пожежі присвоїли третю найвищу категорію складності, а на її ліквідацію направили додаткові сили та засоби Тернопільського гарнізону. Всього на боротьбу з вогняною стихією залучили 12 одиниць пожежної та спеціальної техніки та 80 людей особового складу. Попередні причини пожежі оприлюднять після результатів комісії з питань надзвичайних ситуацій впродовж 10 днів.
Будуть з'ясовані версії як по причині, як по винній особі, так будуть з'ясовані версії по збитках. Для початку ми встановимо власників, через власників ми встановимо, скільки є в них орендарів, і відповідно з кожним буде проведена через органи внутрішніх справ робота, там пояснення відібрані, довідки, ну, підтверджуючі документи.
Після пожежі на Сагайдачного міський голова дав доручення перевірити усі заклади харчування Тернополя, які знаходяться в житлових приміщеннях, а також можливість заїзду на територію дворів пожежних авто.
Уже прошло 2 месяца с того момента, как Мелитополь распрощался с памятниками Ленину. Напомним, в нашем городе демонтаж памятников прошел цивилизованным путем. Вожди пролетариата были аккуратно сняты с постаментов и отправлены на склад. Сразу после этого у горожан возник вопрос, что можно поставить на их место. Среди вариантов, которые предлагали мелитопольцы, были следующие. Памятник матери и неродившемуся ребенку, памятник Деве Марии, Кириллу и Мефодию и другие. С инициативой поставить памятник 10 заповедям Христа на месте главного памятника Ленину рядом с 25-й школой выступили представители христианской церкви «Новое поколение». В конце июля прошло заседание круглого стола, в котором приняли участие представители религиозных конфессий и национальных обществ города. В ходе обсуждений участники встречи пришли к единому мнению, что памятник 10 заповедям Христа станет ярким украшением Мелитополя и будет воспитывать моральные и духовные ценности. Свои подписи за такой вариант памятника поставили представители всех религиозных общин, в том числе и православные священнослужители, а также представители более 10 национальных обществ.
Этот памятник – это первая постсоветская идея, которая объединяет максимально и национальные, и религиозные общины, и то, что объединяет город вокруг идеи. Идеи поставить памятник 10 заповедям. Памятник должен отображать что-то незыблемые, какие-то ценности, которые будут постоянно напоминать и нашему поколению, и, скорее всего, это будущим поколениям, о том, что есть истина, есть правда, есть закон, по которому человек должен жить.
В ходе обсуждений было принято решение, что памятник будет в форме раскрытой книги, где на украинском языке будут написаны заповеди Христа. Эскиз будущего памятника разработали также в церкви «Новое поколение». Предполагается, что он будет 4 метра высотой и 4 шириной. Место, где будет установлен памятник, также очень удачное.
Он расположен географически там, где Расположенные корпуса педагогического университета. Проходят будущие учителя. Это одно из элементов. Проходят, которые будут обучать наших детей, внуков, правнуков, то есть самое, скажем так, ну, учителя общества. Также самое здесь находится развилка, там, где многие ездят, многие вращаются. И этот памятный знак 10 заповедям, библейским 10 заповедям, это единственное, что нас всех объединяет.
Сейчас в исполкоме создана рабочая группа, которая занимается вопросом установки этого памятника. Также собираются подписи среди горожан. В будущем планируют провести общественные слушания, и только после того, как большинство мелитопольцев одобрит этот вариант, памятник будет установлен. Между тем, на сегодняшний день не все горожане согласны с такой заменой каменного Ильича.
Не, Ленин был лучше.
Я считаю, что памятник Ленину уже не актуален просто. А что-то другое пусть будет.
10 заповедей Христа. Ну хорошо, пусть будет. <laughs> Мне и Ленин не мешал.
Я, можно сказать, атеист, мне все равно, как бы, меня он не интересует.
Надо ставить что-нибудь такое, то, что касается конкретно Украины. Давайте поставим Богдану Хмельницкому, почему бы нет? Еще один Мазепе поставим.
К слову сказать, городу строительство и установка памятника не будет стоить ровным счетом ничего. Все расходы берет на себя церковь «Новое поколение».
Рассказы участников и очевидцев событий тех военных дней вызывают особый интерес у молодых военнослужащих. Поэтому, по словам директора музея Натальи Юговой, подобные встречи уже стали доброй традицией.
Тема достаточно интересная. И почему мы всегда проводим эту встречу? Мы очень хотим, чтобы, несмотря ни на что, свою историю наши ребята, наше поколение подрастающее знали. Особенно такую историю, которая связана с героизмом одесситов, Приморской армии, все, что было связано, вот эту историю, все, что связано с обороной Одессы в эти летом и осенью 1941 года.
Участник обороны Одессы Петр Паньков летом 41-го служил в рядах Черноморского флота и со своими боевыми товарищами помогал одесситам защищать город. Ветеран рассказал украинским военнослужащим, насколько тяжело было морякам удерживать свои позиции.
Корабли Черноморского флота продержались 73 дня и готовились к зиме. Одесса готовилась к зиме. После Григорьевского десанта, где высадили, я не буду рассказывать, но взяли. Вода! Не хватало воды. По карточкам единственный город в мире, где по карточкам воду давали. Поэтому мы вынуждены были. И Ставка приняла решение сначала перебросить 157-ю дивизию, моряки с Новороссийска, а потом высадились в Десант.
Председатель Ассоциации моряков-подводников имени Маринеско Евгений Лившиц поведал солдатам о том, с каким патриотизмом одесситы сражались за свой город.
Мы видим по историческим документам, по художественным документальным фильмам о том, что старый и малый все вышли на рытье окопов, на строительство оборонительных сооружений и с честью защищали воины свой город. Она показала пример того, как надо любить свой город и как надо защищать свою родину.
В свою очередь, служащие Национальной гвардии, которые пришли на встречу, чтобы узнать побольше об обороне Одессы, отметили необходимость подобных встреч, ведь связь поколений защитников Родины очень важна.
Уже будучи офицером данной части, тоже мы каждый год на все праздники, да и не только на праздники, у нас есть своя рада ветеранов, куда мы приглашаем офицеров, которые в том числе и когда-то принимали участие в обороне Одессы, тоже рассказывали много чего интересного.
Участники встречи получили возможность не только услышать рассказы, но и посмотреть уникальные фотографии, кадры кинохроники, повествующие о днях героической обороны города-героя Одессы. Некоторые респонденты честно признаются в том, что знают о событиях 1941 года в Одессе совсем немного.
Даже не знаю, что сказать. Это, конечно, плохо, но нет, ничего не могу сказать. Общие какие-то вот просто общая информация, как бы вот такая, то, что в школе преподают, и вот, в общем-то. 411 батарея – это то, о чем все знают, в общем-то. А так более подробно я, к сожалению, не смогу вам ответить.
Вот точно не помню, чтобы сказать. И мы остановили на эти дни немцев перед Одессой, но потом был, к сожалению, приказ, надо было отводить войска, чтобы защищать, кажется, Севастополь или что, я не помню точно. Да, и поэтому отвели наши войска.
Несмотря на довольно общие представления об исторических событиях, одесситы благодарны всем, кто защищал город от фашистской армии.
Знаю о том, что это был очень сложный и тяжелый период для тех людей, которые здесь жили. И, в общем-то, я думаю, что они благодарны Богу за то, что пережили этот период. И мы чтим и помним память их по сей день, тех, кто погиб, защищая Родину нашу.
У людей постарше более полное представление о событиях того времени.
73 дня оборону держали в катакомбах, потом партизаны были и защищали как могли. Все погибшие, все вот это Краснов, все наши вот эти вот Маловские, все защищали Одессу вот в эти 73 дня, вот в парке Шевченко там мемориал.
Мій батько загинув під час війни в 44-му році. От. Ну, воював, як всі воювали, і я скажу, що Ну, були не дуже підготовлені. Воювали кров'ю, та й все. І Одесу, коли виходили з Одеси, нікого не попередили, потім всі війська вивели з Одеси в Крим.
Флот хорошо оборонял Одессу. И вот когда их стали переодевать, потому что отваги-то много, а когда на бережок-то их высадили, они ж не умеют там воевать. Так. <laughs> Дали эту винтовку, понимаете, там нужно по-пластунски лазить, там нужно копать. Они категорически не хотели переодеваться. Но в конце концов их убедили, потому что очень много погибают.
Опрошенные нами одесситы сошлись во мнении, что знать о таких страницах истории, как героическая оборона Одессы, должен каждый житель города и помнить, какой ценой выстоял наш город.
Осередок романтики та мрій. На Івано-Франківському острові кохання урочисто відкрили ковану арку. Згідно задуму, вона повинна стати неабиякою туристичною принадою зі своїм неповторним шармом. Та головне її призначення – це втіха для молодят і закоханих, оскільки арка вже має власну легенду.
Ми розраховуємо, що на цьому острові будуть проводитись також весільні церемонії, і для того, щоб для молодят було зручніше, ми зробили цю арку, щоб вони вже собі могли декорувати її. Легенда цієї арки, що це є арка мрій, вона обов'язково буде здійснювати мрії тих закоханих пар, які будуть через неї проходити.
Романтична арка – то подарунок молодятам від учасників фестивалю «Свято ковалів». Виготовляли її частинами різні майстри, а остаточний варіант композиції зібрали у майстерні. Поряд розташовані ще й ковані квіти, призначені для замків, які так полюбляють розвішувати пари на знак вічного кохання.
Цей проект давно обговорювався, були різні варіанти. Були варіанти дуже невдалі, якісь железобетонні конструкції, якісь там висотою 4 метри на цьому місці мали стояти. Вони всі були відхилені, а цей проект, ну, був підтриманий, і так воно втілився в життя. Тут вже є ковки, тут є лавочки, тут є смітнички. Воно тут якраз вписалось, воно органічне. І трошки розгрузимо там на 100 метрівки цю гойдалку, дерево щастя, тому що може сюди буде більше людей їхати.
Облаштування острова кохання на цьому не завершиться, адже тут планують замінити перила на містку. У перспективі їх мають зробити кованими, а ще ініціатори проекту хочуть спорудити красиві ворота, які слугуватимуть символічним входом на острівець. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.